Я пам'ятаю той страшний ранок, коли мені зателефонували зранку і сказали, що по лікарні приліт. Я почала телефонувати, але вона вже трубку не брала. І мені зателефонували, сказали, що вона в реанімації. Все. На цьому все закінчилося. Це була найближча людина. І мені так боляче. Це така рана.
Вікторія кладе квіти перед пам'ятною табличкою, що встановили на будівлі лікарні Святого Пантелеймона. На табличці усміхнена жінка, сорокарічна медсестра приймального відділення Тетяна Тіхонова. Рівно рік тому, двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого, вона загинула від удару російського шахеда. Жінка, за словами її рідних, тоді щойно здала зміну і не встигла піти додому.
Вона виконувала свій обов'язок медсестри. Вона була на своєму посту. Це просто не, не вкладається в розум нормальний, людський.
Ішла на роботу із настроєм. І не думала, що вона вже не повернеться до своїх діточок. Це дуже тяжко. Їй було тяжко помирати, а нам тяжко жити без неї тепер. Кому від того полегшило, що її немає, кому в Росії полегшило, що, що той шахед прилетів. Хто ж його не навів? Все те, що ми пережили за цей рік. Вона більше пережила тоді, коли бачила, що летить на неї шахед.
Рік по тому біля лікарні зібралися рідні, знайомі, колеги Тетяни. Поруч із батьками загиблої – її старша донька.
Можна сказати.
Любила нас. Все останнє віддавала. Дуже сумую.
Карині дев'ятнадцять, дівчина вирішила продовжити справу матері і також стати медиком.
Я хотіла стати хірургом, але на зараз коштів поки нема, але збираю, буду старатись.
Вона вивчилась на лаборанта.
Да, я теж медик.
На честь загиблих медиків біля лікарні відкрили пам'ятний знак. Скульптура у вигляді янгола, що розкинув крила, встановлена перед центральним входом. Під ним залишки безпілотників, що рік тому атакували медзаклад.
Ця меморіальна стела символізує перемогу медичних працівників над тим, що відбувається зараз з нашою країною. Вони стоять на передовій. Не повинно так бути, щоб медпрацівники стояли на передовій. Вони повинні бути якось не стикатись з цими трагедіями, по крайній мірі, не так близько це, але так відбувається.
Сергій Михайленко у дві тисячі двадцять четвертому був завідувачем приймального відділення. Говорить, зазвичай він чергував саме по п'ятницях, але в день, коли стався удар, його на зміні не було.
Це велике чудо, що тоді постраждало менше людей, ніж могло би постраждати. Приліт був якраз в перезмінку, коли було і минула зміна, і майбутня зміна приходила. І так склалося, що тоді на приймальному відділенні знаходилась всього медсестра і лікар.
На сьогодні лікарня майже повністю відновилася, говорить її директор Володимир Поцелуєв. Доведеться докупити обладнання, оснастити операційний блок.
Зараз якраз знайшли донора на ремонт операційного блоку. Зараз активна йде, активна фаза якраз будівництва там. І да, дякую всім якраз небайдужим. Ми без копійки додаткових бюджетних коштів, дякуючи небайдужим волонтерам, громадським організаціям, міжнародним особливо, ми так швидко змогли відновитися. І ми вирішили зробити такий пам'ятник всім загиблим медичним працівникам.
Вранці двадцять восьмого вересня армія Р Ф атакувала шахедами лікарню Святого Пантелеймона. Перший безпілотник вдарив по четвертому поверху лікарні, де було неврологічне відділення. Пошкодив дах, вікна палати. За кілька хвилин вибухнув другий дрон, зруйнувавши травмпункт і приймальне відділення. Третій вдарив біля будинку навпроти.
Саме тут впало перекриття е, і загинуло двоє людей – Таня і Богдан. Я працювала перед е, цим днем, е, мене Тетяна змінювала. Я пішла за день до того. А дівчата ще тільки йшли на роботу, їх це врятувало.
Внаслідок атаки по лікарні п'ятиповерхівці загинули десять людей. Серед них поліцейський Ігор Поладич, медсестра Тетяна Тіхонова. Ще півтора десятка людей зазнали поранень. За словами Володимира Поцелуєва, лікарка Анна Артьоменко, що отримала сімдесят відсотків опіків шкіри, досі лікується за кордоном. Діана Крахматова, Анатолій Сердюк. Суспільне новини. Суми.